Та, шановні бійці, всі мене чують добре?
Так точно.
Пане президент, пане прем'єр-міністр, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пане
Бажаю здоров'я. Доброї ночі усім. Там в чорному костюмчик хлопчик. Стань, будь ласочка, щоб і тебе було видно. До строю всіх разом, да. Не треба дихати йому в спинку. Хто у вас тут саме головний?
Да.
Хто у вас тут саме головний? Вийти зі строю.
Я шосте.
Хто у вас тут на даний момент саме головний вийти зі строю? Ви саме головний?
Ну, я шосте звання зараз.
Я сьомий.
Тобто,
У нас десь є сьоме стоїть.
якщо станьте назад, і ви, походу, мене трошечки погано чуєте, я ще раз повторюю, хто тут саме головний?
Сьоме звання. Саме головний у нас тут Дмитро Петров.
Тобто підполковника у вас тут немає?
Підполковника немає в області.
Ні, у мене він упав.
Він покинув область.
Денис Презерва, у вас яке звання?
Що, в мене п'яте порядкове.
П'яте порядкове, тобто у вас сьоме, так? Петро Петров, ага. А де пане підполковник? Скажіть, будь ласка.
Дивіться, він сказав, щоб ми, коли вся заворушка почалася, можна вийти зі строю?
Можна.
Він,
Не можна, до побачення.
Можна Машку за ляшку, тут дозвольте взагалі-то.
полковник Єгор Фенікс Дозвольте.
Назад до строю. Все, все, вже не дозволено, назад до строю. Не викликав ще.
Пане Хідейоші та пане Репецький, дозвольте перевірити трудові книги працівників на наявність блату.
Дозволяємо. Дозволяємо. Так, ну що, поки тут є саме головний, значить.
По одному до мене.
Так, ви поки підходьте, от, а ви, Дмитро, виходьте до мене. Будемо з вами розмовляти, ви ж тут головний у нас. Дмитро, виходьте до мене, значить. Скажіть мені, будь ласка, повертайтесь до мене лицем, в очі мені дивіться, кажу.
Трудову книжечку, будь ласка.
Відповідайте за свого підполковника. Скажіть, будь ласка, яке право Національна поліція міста Дніпра мала перекрити дороги, ви знаєте, де ви перекрили дороги, перешкоджати руху громадянам, не підкорюватися Службі безпеці міста Дніпра Максиму Набанову,
Взяв трудову, почав перевіряти. Повернув.
та взагалі вести якийсь військовий стан.
Трудову. До строю.
Хоча цього не було приказу.
До строю повертайтесь.
Повідомте мені, будь ласка.
До строю.
Потім кажучи, тут всі кажуть, мені не чутно
Наступний.
Ще раз ти скажеш автопом кажучи, я дістану тайзер і запихну його тобі далеко.
нічого.
Автопом кажучи, немає. Відповідай подіям. Ти створив тільки що зі своїми співробітниками і зі своїм підполковником незрозумілу ситуацію.
Трудову.
Я створив?
Я ще раз повторю, не перебивай мене. Так, бо ти тут головний, ти відповідаєш за своїх співробітників також. Приказу про те, що військовий стан введено ні мною, ні президентом не було. Ніким не було це введено, навіть офісом президента не було.
Я вибачаюся, звертаюся.
Ви ж тут старше звання? Значить, вам також віддавали наказ про те, що введено військовий стан і перекрити дороги.
Дозвольте знову.
Доповідайте по формі.
Дивіться,
По формі.
підполковник, коли виїжджав з області, передав, що головний за ту перекриту дорогу становиться Денис Перезва.
Фридрак. Ні-ні-ні. Фридрак.
Я не...
Не перебивайте. Я б і вас також визвав. Станьте до строю. Що за поведінка у вас така? Продовжуйте.
Ну, при чому тут я тепер до цього всього?
Коли підполковник був в грі, то яким чином він вам віддав такий приказ? Що він вам повідомив, сказав чітко?
А що таке гра, я вас не розумію.
Скажіть мені, будь ласка.
Що таке гра, я вас не розумію трішки.
Трудову?
Так.
Що ще раз?
Я трудову книжку справи, що я покладаю.
Кажу, не розумію вас, що таке гра.
Ви щось, ну, ви щось в якомусь неадекватному сп'янінні алкогольному, бо у вас щось в язик заплітається.
Я трудову перевірю.
Чітко мені кажіть.
Повторіть.
Коли зібрав підполковник код 5, що він вам повідомив?
Яка... Він повідомив, що мені написали фракційну раді, то що біля АТБ
До строю. Наступний.
бандити. Після того зібрали по 5 і поїхали
Наступний.
Денис Перезва.
відбивати.
Переза, йди, ти наступний.
Потім відбили цих бандитів, і підполковник сказав перекрити дорогу.
Денис.
Трудову.
Статусну книгу передав людині навпроти. Ой, Дмитро Михайлович.
Угу. А після цього сказав, що введено військовий стан.
Трудову перевірю. Не то треба.
Це я вже не пам'ятаю, якщо чесно.
Становтесь до строю. І після цього до співробітника СБУ. А наступний, хто хоче висказатися, будь ласка, вийдіть зі строю.
Я, можна я?
Не можна.
Далі. Денис Перезва.
Ви вже все.
Вибачаюсь, дозвольте я.
Рецидив.
Наступний, пане Денис, вас викликаю.
Денис Перезва.
Іду.
Денис Перезва вас.
Ну, по-перше, порушень, значить, завтра до вас я на лекцію завітаю.
Трудову.
Взяв трудову, став
Ось, протягом
Добре, трудову перевірю.
людину напроти.
дня. Тому що я бачу, що ви не знаєте, по-перше, як ставати в стрій, бо ви бігаєте тут по цьому. Це от, ну це все, оце все покрашено білесеньким цвітом. Виділяються кошти не з ваших кишень, а будуть виділятися тепер з ваших кишень, я думаю. Далі. Ви звертаєтеся не по формі.
Все, закінчено.
Це можна. Можна Машку Заляшку, Катьку, Ольку, Петьку, Ваську. А мене дозвольте. І он Дмитра ще перевірте, будь ласочка. Він не показував, він зі мною розмовляв.
А то він перевіриться сьогодні з нашої організації, не знаю, що там нічого.
А, поняв. Добре. Ну що тепер? Хто там хоче ще мені сказати щось? М?
Дозвольте я.
Я.
Дозволяю.
Можна вийти, дозвольте вийти зі строю.
Можна. Можна.
Дивіться, була така ситуація, ми патрулювали, нас відкрили вогонь клан. Ми доповіли в рацію те, що у нас перестрілка, весь склад зібрався, приїхали до ТБ, і пан Фенікс сказав те, що будемо видавав всім форми і сказав те, що ми будемо приймати бій, ми прийняли бій, нас почти, ну, як, почти всіх убили. Потім він сказав перекривати нам дорогу, ми перекрили дорогу і провіряти всі документи. Ми перевіряли всі документи. А потім він сказав, провіряв документи і сказав те, що військовий стан, і всі працівники почали ставити машини, ну, встановлювати машини, перевіряти документи і казати, що військовий стан. Я не знаю навіщо.
Угу. Угу.
Ну, така ситуація.
Ну, на підставі ж того, що ви переглядали документи, бо військовий стан. Єгора Фенікса немає, підполковника немає.
Ну, я не знаю, навіщо, в якій він формі це сказав, висловився, те, що військовий стан, і всі наче працівники НПУ казати, що військовий стан.
Достройтесь.
А потім, ні, дозвольте ще сказати, я не завершив.
Угу, слухаю, слухаю.
А потім він сказав, що передається це все. Він вийшов з області і сказав те, що головний Денис Фридрик. А потім, коли пан Максим Набанов почав уже за це братися, Фридрик передав мені управління групою. І я почав управляти.
Испугался маленький, да? Я понял.
Ну, вони всі потікали, я не знаю. Нам сказали, те, що по перестрілкам ми всі зібралися з особовим складом, ніде без нікого 5, ніде нічого, і просто, ну, типу, поїхали туди, почали перестрілку.
Добре. Угу, добре, становтесь до строю, будь ласка.
А потім я зібрав усіх, коло парковки НПУ Київ, НПУ Дніпра.
Ну, це я вже знаю, <laughs> повірте, це я вже знаю.
Ну, да.
Я ж сюди завітав не просто так, це я вже ситуацію знаю.
Ну, звісно.
Становтесь до строю. По місту є відеоспостережні камери. Ми подивилися, побачили, що твориться таке. Ну що я тоді хочу сказати? По-перше, у вас є своя голова на плечах. І ви тут працюєте, я дивлюся по вашим рангам, і сподіваюся на ваші знання не перший день. І у вас є своя голова. І ви маєте що робити, коли є такий військовий стан. Ви маєте передивитися офіційний сайт Верховної Ради України, так? А чи є наказ від нашого пана президента? І тільки від нього. Насамперед, ви повинні ще також ознайомитися з Конституцією України новою, де чітко вказано, про яким причинам вводиться військовий стан, на скільки терміну, так? Хто його призначає, які права є у громадян, які є права у вас. Військовий стан просто так не вводиться. Це не військовий стан, що на НПУшку Дніпра вирішили хтось там напасти. Це звичайний будній день. Вечірній.
Пане Хідейоші, дозвольте доповнити.
Вибачте, будь ласка. Дозволяю.
Коли така ситуація трапляється, потрібно оголосити не військовий стан, а код 3. Тривога, напад. І вказати місце знаходження цього код 3. Також під час перевірки було виявлено одне порушення трудовій книзі.
Ну, це вже.
Пан Маркіян Васильович, вийдіть зі строю. Пан Маркіян Васильович знаходиться в загальному чорному списку організацій до 13.09.2024. Ой, блядь, я даун. Вибачаюсь.
Пане
Становтесь до строю.
Офтопом я неправильно подивився, мені одиничку закрило цим трудовою, я не подивився.
Максим, де ваша субординація?
Так, і сподіваюсь, мене все почули. І, ну, ми так не бігаємо.
Так точно.
Нубіки.
Так точно.
Так точно.
Отак, код 5? Що, ріл, да? Військовий стан? Ура, військовий стан! І отак беремо і так от піх-піх-піх. Ми так не робимо. І не становимося ваш паспорт, ваш паспорт, а ваш паспорт, а ваш паспорт. Пане полковник, або пане полковник, а скажіть, будь ласка, а чому військовий стан? А що таке? А як? А як діяти? А ми не знаємо, а ми то, а ми сьо.
Просто дозвольте вас перебити, просто коли він оголосив військовий стан.
Ви нічого не перебивайте мене, не дозволяю, не дозволяю, не дозволяю.
Зрозумів.
Ось. Ну, не бігайте, як я не знаю, ну, це виглядає як нубіки. Я вам кажу, нубіки. Будете для мене нубіками, так можуть себе поводити рекрути. Але не ви. Так? І що ви будете громадянам казати? Ну, військовий стан введено, тому що так сказав пан полковник. Або пан підполковник. Ні. Військовий стан введено, бо країна-агресора напала на нас. Там, да? Або ще по якимось причинам, ну, які будуть описані в наказі президента. Я сподіваюся, вам зрозуміло про це. Карати тих, хто стоїть тут на даний момент, я не буду. Але якщо я знову завітаю, побачу від таких людей, як Дениса, там порушення можна, так, від деяких людей це неправильно зайти до строю, неправильно вийти зі строю, неправильне звернення, ну то вже будемо і вас карати. Ось. Покараю я поки що тільки пана підполковника вашого, пана полковника, цим ми вже займемося і все.
А ні, пане Хідейоші, я вибачаюсь, я не помилився, все було вірно. Його було прийнято 10 днів назад, тобто 8 числа.
Пане, як вас, Маркіян, якщо не помиляюся, дайте, будь ласка, свою трудову мені. Взяв трудову, почав переглядати. Це мені, типу, на, тримай. Да, отак, типу, да. Ну це виглядало так. На врожу тримай.
Становтесь до строю. 10 кругів вокруг всіх двох плаців. Швидко.
Хлопці, виконують.
Там опять ті бандити.
Дозвольте звернутися.
Бігаємо далі.
Там коло.
Все, я
Підійшли.
Все.